Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами буде неймовірна пригода. Ми вирушимо у подорож до казкового лісу, де мешкає маленька, але дуже бешкетлива лисеня на ім'я Філя. Сьогоднішня історія непроста, вона дуже важлива і повчальна, адже Філя дізнається про правила пожежної безпеки. Це дуже важливо знати кожному з нас, адже безпека – це запорука нашого спокою та здоров'я. Сьогодні, слухаючи про пригоди Філі, ми не тільки дізнаємось, що це за бешкетливе, а й вивчимо разом з ним важливі правила, які допоможуть нам завжди залишатися в безпеці. Якщо ви готові дізнатися, які пригоди чекають на нашого героя і як важливо дотримуватись правил пожежної безпеки, тоді налаштовуємося на уважне слухання і готуємось до захопливої подорожі. Жило було в глибокому зеленому лісі бешкетливе лисеня на ім'я Філя. Філя було допитливим та завжди шукала пригод. Одного дня під час чергового свого блукання лісом Філя знайшло дивний предмет, який сяяв під сонячними промінями. Це були сірники, які загубив мисливець. Ого, що це таке? Подумала Філя і почало гратися з ними, не знаючи про небезпеку. Але в цьому лісі мешкали не тільки бешкетливі лисенята, а й мудрий сова-страж, який слідкував за порядком та безпекою.
Побачивши, що Філя робить, сова одразу злетіла до нього. Філя, ти знаєш, що це дуже небезпечно? Строго запитала сова. Ні, а що таке? Здивовано спитала лисеня. Це сірники, вони можуть викликати вогонь, який швидко розповсюджується та може нашкодити лісу, тваринам і навіть тобі, терпляче пояснила сова. Філя аж злякалась, адже воно нікому не хотіло нашкодити лісу та його мешканцям. А як мені бути обережним, сова? Запитала лисеня. Тож сова вирішила навчити Філю правилам безпеки. Ніколи не грай з вогнем або сірниками. Це може призвести до пожежі. Якщо ти побачив вогонь, негайно розкажи про це дорослим. Вони знають, що робити. Тримайся подалі від вогню. Вогонь може швидко розповсюджуватись та бути небезпечним. Запам'ятай правило: стій, лягай, тулись, якщо твій одяг загорівся. Філя уважно слухав та запам'ятовував кожне слово. Воно подякувало сові за важливі уроки та пообіцяло завжди дотримуватись правил пожежної безпеки. З того дня Філя стала не тільки бешкетливим, а й мудрим лисеням, яке допомагало зберігати ліс у безпеці. Діти, хто пам'ятає, що зробило лисеня Філя у нашій казці? Вірно, воно гралося із сірниками. А чому із сірниками гратися небезпечно?
Звичайно, діти, вогонь сірників може швидко поширюватись і спричинити велику пожежу. Чому важливо слухати поради дорослих про безпеку? Абсолютно вірно! Дорослі знають багато правил безпеки, які допомагають нам захиститися. А зараз давайте разом згадаємо, які правила пожежної безпеки навчила сова у казці. Не грай з вогнем, говорити дорослим, якщо побачиш вогонь, стій, лягай, тулись. Я дуже рада, що ви запам'ятали ці правила. Діти, ми дізналися, як важливо бути уважними та обережними, а також як наші дії можуть впливати на безпеку оточуючих нас людей та природу. Бережіть себе та будьте завжди в безпеці. До нових зустрічей!